Щорічно четвертого червня ми визначаємо, ну не відзначаємо навіть, а вшановуємо пам'ять дітей, які загинули внаслідок російської агресії. Напередодні цієї дати ми зібралися на Михайлівської площі для того, щоб вшанувати їх пам'ять.
Сьогодні зібралися освітяни Донецької області, різних громад. Зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять дітей, які загинули внаслідок російської агресії. Ми працюємо з дітьми, це наше майбутнє, і дуже шкода, що, на жаль, дуже мало часу довелося прожити багатьом дітям.
За рішенням Генеральної асамблеї О О Н від дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року щороку четвертого червня у світі відзначається Міжнародний день безвинних дітей, жертв агресії.
Згідно з постановою Верховної Ради України від першого червня дві тисячі двадцять першого року, четверте червня в Україні – День вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, через військову агресію українські сім'ї та діти перебувають у постійній небезпеці, отримують травми, поранення і, найголовніше, втрачають життя.
За інформацією державного порталу «Діти війни», станом на чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок збройної агресії проти України Офісом Генерального прокурора зафіксовано тисяча дев'ятсот сорок сім випадків поранення дітей і шістсот двадцять п'ять фактів загибелі дітей.
Для батьків немає страшнішого горя, ніж передчасна втрата дітей. Сьогодні ми вшановуємо найменших жертв війни – дітей, чиє життя обірвалося через збройну агресію. Ці голуби символізують дітей-янголів, які стали частиною вічного неба. Пам'ятаємо кожного.